Вкотре лунають заклики Сполучених Штатів Америки до Зеленського піти у відставку і десь пересиджувати в нейтральній країні. Ці меседжі не будуть закінчуватись, як і меседжі щодо порушення прав і свобод. Поставки зброї зупинено, однак є велике питання у Сполучених Штатів Америки. Це питання припинення вогню. Ніхто не може викреслити з передвиборчої програми Трампа це питання, а відтак йому треба його вирішити. І якщо вже на сьогоднішній день існують стійкі домовленості Росії і США, є бажання, вони просуваються вперед, то, на жаль, без рішення України припинити вогонь загалом неможливо. А відтак, ну, ми заручники ситуації і так само заручники ситуації Сполучених Штатів Америки. Диктатор Зеленський просто знахабнів край і торгується. Ну, в позавчорашньому інтерв'ю, вчорашньому навіть, він сказав, що якщо він піде, то треба з ним домовлятися. Велике ЦБ, треба домовлятися. Але справді проблема в тому, що домовлятися потрібно. Американці не розуміють. От вони вперто не розуміють, мене питають, я не можу пояснити, звідки цей ідіотизм в українців. Справді вони констатують, що рейтинг Зеленського після конфлікту в Білому домі, замість того, щоб впасти, тому що всі мислячі розумні люди розуміють, що тільки бидло себе так може вести, на перемовинах, на яких він приїхав фактично просити, просити вступитися, просити допомогти грошима, зброєю. Але у нас все діаметрально протилежно. Не знаю, розумом, як то кажуть, Росію не понять, але я бачу, що і українців не зрозуміти. Тобто переважна більшість українців підтримує зараз Зеленського. І це велике питання для американців. Їм справді прийдеться домовлятися з цим диктатором Зеленським. Чому це відбувається в Україні, друзі, не знаю. Сам не можу зрозуміти, навіть активісти руху SafeOp ведуть себе неадекватно. Забули вже, що Зеленський знищив їхній бізнес. Забули, що Зеленський запроторив їх у в'язницю. Він і поставив Конституцію на паузі, і закрив кордони, але, до речі, пропагандони Зеленського розказують, що кордони відкриті. Ну, послухайте вчорашнє інтерв'ю Подоляка. Він розказує, що в Україні немає диктатури, кордони, виявляється, відкриті у порівнянні з Росією. Ну це взагалі, я не знаю, що вони там вживають, але щось дуже міцне. І я думаю, що це <laughs> вартує попробувати, щоб життя стало краще. Але ситуація така, друзі, по факту питання перемир'я справді підвішено в повітрі. Є бажання Сполучених Штатів Америки, чітке, зрозуміле. Є поступки з боку Росії, але мені здається, навіть я можу помилятися, в мене нема підтвердження моїх слів, але от відчуття, що мені здається, що Зеленський десь в парці грає з Путіним. А як от ви вважаєте, друзі? Тому що Путін не дуже те хоче, але Америка на нього тисне. Вона має економічні важелі, Трамп заявив, що він просто буде видобувати газ, нафту і, відповідно, обвалить світові ціни на газ, нафту і розвалить Росію, як розвалив свій час Рейган СРСР. Але і Путіну, в принципі, нема куди діватися. Він хоче зупинити це для того, щоб задовільнити США. Але Зеленський грає іншу гру, друзі, і грає гру точно проти українців. Сподіваюся, що почнуть українці прозрівати, ну якщо ні, ну то тоді буде всесвітня ізоляція України, капсуляція, а ви в Україні, на жаль, будете жити фактично в совку, закритому, в найгірших іпостасях. Тому що економіки не буде, в Радянському Союзі була економіка, в Радянському Союзі був спроможний. Україна не спроможна, вона не має ніяких інструментів для виживання. Ну, хіба що, звичайно, всім забезпечать, я думаю, військову форму, починаючи з дитячого садка. І будемо це в строї марширувати, як де там вишикували, да, для понтів, вишикували наші фактично радянські офіцери, яким далеко до натовських стандартів, які наразили на смерть бійців, вишикувавши їх для понтів, та для того, щоб подивитися, які вони круті, покрасуватися. І навіть не зупинивши це шикування під час повітряної тривоги. Ну, от десь так, друзі. Тому живемо в ідіотизмі, спостерігаємо за цим з кожного дня. Ну, прохання та ж, от якщо надсилаєте мені відео, то бажано свіжі відео бусифікації. Старі відео бусифікації я вже надіслав, і вони є в Сполучених Штатах Америки, вони розганяються, вони фіксуються, ну, для того, щоб чітко всі вже розуміли, що таке і хто такий Зеленський. Тому, якщо є свіжі, прохання присилайте з зазначенням дати і зазначенням місця. Я буду їх присилати в потрібне місце і буде збиратися кейс. Після того, як українці прозріють, я переконаний, що це буде доказовою базою, в тому числі в частині притягнення до відповідальності Зеленського і всієї його банди. Все, що можу побажати, друзі, якщо ви хочете бути в мирі, якщо ви хочете, щоб цей жах зупинився, то, ну, треба порозумнішати і зрозуміти, що у вас два ворога на сьогодні. Два, як мінімум. Ну, перший – це, звичайно, Росія, але хоч не хоч з нею прийдеться домовлятися, тому що у нас немає можливості. А другий ворог – це Володимир Зеленський, вся його банда, яка фактично зробила вас рабами. Важливим ще моментом є, що Європа включила задню. Не просто Європа, включила Британія. Порахувавши, скільки буде коштувати їм війна, зваживши на те, що в них нема ресурсів, нема військового потенціалу, вони вже теж переконують Зеленського, що треба якось з Трампом помиритися. Але амбіції не дають йому покою. Подивимося, як вдасться зараз Все-таки вже Європі переконати Зеленського, щоб все-таки засунути свої амбіції десь поглибше в п'яту точку. Чекаємо заяв Брюсселю, але якщо вже Британія почала говорити про потрібність перемовин з США, бо вони самі не бачать можливості підтримати Україну, і це правда. Короткотривалий час, пару місяців так, а потім наступить найгірші часи. Тому, друзі, з гарних новин поки що нічого немає. Найгірша новина для мене, яка просто вбиває всі перспективи і майбутнє, це підтримка українців, підтримка переважної кількості українців. По оцінкам західних аналітиків, зараз підтримка Зеленського, ну це сміх і гріх, 51%. Якщо до скандалу в овальному кабінеті були різні оцінки, 4% це неправда, це ні, вона була десь в розрізі близько 16-20, 25 по різним оцінкам, зараз 51. Якщо Господь Бог хоче покарати, він віднімає розум. Невже вам мало кари, українці? Невже вам мало кари, мало бомб, ракет, мало поневірянь, мало знищеного бізнесу? Що ще ви хочете почути і отримати від Зеленського? Дайте собі відповідь.